Всім вітання у моєму в'язальному просторі. Мене звуть Юля, і я сьогодні вирішила розпочати ой, свій в'язальний влог. Вибачте, будь ласка, тільки пошатала вас. Сьогодні у мене вже вівторок, тому в цілому є що трішки розповісти вам і показати. Якщо чесно, багато не в'язала. Тут відв'язано майже один рапорт. Чому майже? Тому що до кінця рапорту чотирьох візерунків, чотирьох рядів, точніше, ось оцей маленький шматочок залишився. Я таким чином помічаю чотири ряди, тому що там іде, в залежності від першого чи третього ряду, накид змінюється. В цілому відслідкувати не важко, але краще помічати, щоб не <laughs> хвилюватися. Ось зараз у мене вже так виглядає мій процесик, мені подобається, але <laughs> я вчора взагалі не в'язала, не було на це часу. І тільки сьогодні ось сіла буквально рядочок оцей, і то до кінця не дов'язала, думаю, відзніму, поки не так темно. І моя шкарпетуля, зараз вона вже має ось такий вигляд. Я вже вив'язала повністю п'ятку. Зараз покажу, чекайте на хвилиночку. Мені дуже подобається, я так засумувала за шкарпетками, тим паче я вирішила, що я хочу все ж таки знову відновити свій, свою інстаграм-сторіночку з продажу товарів. Я пам'ятаю, тому багато разів пропонувала продаж товарів на сторінці. Можливо, все ж таки скористаюсь її пропозицією, заодно ось дов'яжу і поновлю, як кажуть, свої запаси магазину. Там ще те, що я в Німеччині нав'язала, все разом, і також іграшки. І хочу, скоріш за все, на продаж виставити декілька речей. Хочу виставити на продаж светр, який я зваляла, можливо, комусь сподобається такий варіант. Ну, це не мій варіант, і, по-перше, він мене дуже обтягує. Тому я хочу виставити на продаж, можливо, кому це буде цікаво, бо, <laughs> я ж кажу, новий светр просто зваляний, можливо, комусь це буде цікаво. Бо він десь буде на сорок чотири, сорок два, сорок чотири, тобто S, X, S, X S, навіть M, мені здається, буде чудово. Тобто X L на мене він також сидить чудово, але я полюбляю просто більш вільніші речі. Тому мені буде, <laughs> як кажуть, новий варіант зв'язати светр, а той треба виставити буде також в тому магазині на продаж. Тому я хочу трішки змінити, оновити магазин і подумати про це також. Звичайно, <laughs> збирається трішки група для спільного проєкту, як я вже говорила, і я також там в'яжу. А ось мені прийшла косметика, я замовляла, нашу українська робила для свого каналу «Життя Савлюків», і там розповідала. А ще сьогодні, у мене сьогодні був такий квест, я добралась до коробки з, з, пряж, з речами, яку я продавала в Україну. Ще не все до кінця <laughs> розпакувала, звичайно, і там були пряжа. І я вирішила, що потрібно мені зібрати пакетик. Я собі в блокноті вже записала, окрім цієї пари, над якою зараз працюю, бо я її також планувала, зв'язати ще п'ять різних пар. На деякі пари, звичайно, я буду знімати майстер-клас, як я і обіцяла, обов'язково буду показувати. Тут пряжі на п'ять пар. Ну, я маю надію, що п'ять. Якщо буде не вистачати, то я вже, звичайно, згодом а, буду доповнювати, але це більш, скоріш за все, однотонні варіанти. І майстер-клас на шкарпетки на двох спицях обов'язково я хочу відзняти. Хоча, думаю, може не морочити собі голову, а просто його, як кажуть, ні, я все ж таки відзніму, це буде правильніше. Ось так, новенький майстер-клас на дві шкарпетки пари. Потім я хочу три пари шкарпеток з жакардом різних, ідеї класні, я маю надію, вам сподобається. І одна пара, я вже колись казала, я дуже хотіла цей варіант в'язання шкарпеток, і тому обов'язково. Тут, бачите, мабуть, скоріш було правильно показувати. Ось такий у мене моточок для одної пари, якраз він не піде для жакардової пари. Це Регія Преміум Маріна Як, мені Танюшка дарила. В неї є, до речі, також свій канал. Тут іде в складі шерсть, двадцять вісім поліамід і чотирнадцять як. На спиці два три. Це я тепер думаю, а скільки в нього метраж? Ой, ля-ля-ля, не бачу. На сорок шостий розмір. А, ага, ось чотириста метрів, значить все добре буде, бо я переживала, щоб товщина ниточки однакова була, бо, пам'ятаєте, у мене вже була халепа. Це у мене Alize Artisan біленька, вона мені треба. Це та, що я в'язала шкарпетки на двох спицях, я їх буду повністю перев'язувати. Хоча, навіщо? Ні, я їх, мабуть, не буду цю перев'язувати, я цю залишу, просто другу зв'яжу також самого розміру і все, просто маленький розмір розв'яжу для магазину, для асортименту. Погоджуєтесь? Так, це також для жакарду, це також, це Alize Superwash, здається, шкарпеткова. Ось така також у мене буде Газал Униколор, це, це мої запаси старі, я кажу. Це все, все кроме, окрім Танюшкиної, це що подарувала, всі запаси мої старі, які були тут в Україні, звичайно. І ось ця Нако, також це все. Тут буде, якщо все вийде, то тут має бути п'ять пар. Тобто один, два, три, <laughs> чотири і, почекайте ще раз, заплуталась. Одна пара, друга пара, третя пара, четверта пара, А де ж п'ята? Щось я заплуталась. Ну, я, я потім загляну в свої записи. А, точно, все, згадала. Одна пара, друга пара, третя пара, потім отаке поєднання четверта пара і ось таке поєднання п'ята пара. Тобто, я думаю, що цієї пряжі в мене туди-туди підійде. А якщо ні, то, скоріш за все, просто буде мені, як кажуть, нагода нову пару пряжі купити. Я знаю точно, що після цієї пари, скоріш за все, я перейду, зв'яжу, дов'яжу цю пару, щоб вже було завершено варіант. А можливо, ну, в мене пряжі вистачає, я просто думаю, може краще зв'язати дві. Ну, одним словом, я ще поки думаю, ну це на ніжку тридцять шосту, на вузеньку ніжечку. Я все ж таки неправильно прорахувала, бо в'язала давно і вирішила, що я там щось неправильно. А можливо, я перев'яжу. Я ще подумаю, дівчата, чесно вам кажу. Мені, я полюбляю просто такі, такі варіанти шкарпеток, і я їх залишила б собі просто, чесно вам скажу. Бо ті я зносила до дороги, ті були з драгі зв'язані. Ось так. Ось такі мої новини. Сьогодні вівторок, я не знаю, коли я наступний раз підключуся. Якщо буде можливість, то, можливо, я підключуся і завтра. Якщо буде що розповісти і показати. Пішла творити і до зустрічі! Ну що ж, дівчата, сьогодні в мене четверг, і мені здається, я дуже класно попрацювала над відеоконтентом, хоча я планувала ще відзняти один відеоурок, і, можливо, зараз це зроблю для свого в'язального клубу. Скоріш за все, я цим і займуся. Хоча, чесно кажучи, я трішки підморилася вже <laughs> за сьогоднішній день, але, мабуть, все ж таки дороблю, бо відеоопис обіцяного плаття я вже зробила. Тобто не відео, текстовий опис у мене вже є. Треба зробити відеоопис, і сьогодні я ще займаюся клубом, не знаю, коли <laughs> в'язати, бо все ж таки, коли ти намагаєшся вести блоги і в'язати, це дуже-дуже, дуже, чесно вам скажу, складно. Так ось, бачите, знімала відеоурок, знімала сьогодні відеоогляд, ви бачили, що тут твориться за кадром, піднімати, показувати не буду, це позорище, як кажуть. І давайте детально. Я попрацювала над шкарпеточкою, ось вже стільки відв'язано, я, як правило, відв'язую тридцять чотири сорок рядів, в залежності від того, який я хочу розмір. Ну, тут хочу я десь, скоріш всього, свій тридцять дев'ятий, бо мені дуже-дуже подобається, що виходить, і дуже класно лягає візерунок, і маю надію, що ще й петелечки розкриються, то буде вообще мега бомба. Ну, залишається трішечки, тому треба, треба завершувати цю шкарпетулечку хоча б до кінця тижня робочого. Маю надію, що так і буде. І трішки працюю над своєю футболкою. Футболка відв'язана набагато, звичайно, менше, але враховуючи кількість петель, Ось так вона зараз виглядає, моя футболочка. Ось так, ближче вам покажу візеруночок. Мені дуже подобається. Він такий, знаєте, шовковистий виходить. Ну, дуже класний візерунок. Мені здається, він трішки підрозтягнеться і буде дуже ідеально все виглядати. Мені подобається, що в мене виходить. Я, мені здається, попрацювала непогано над цим виробом. І ось такі нюансики. Пішла я далі творити, що буде виходити, бо ще ж треба і монтувати, і на завтра готувати для вас відео натхнення. Ідей у мене купа, але ж руки тільки дві, і треба це все робити. Піду ще попрацюю над о, відеоописом для клубу плаття гачком. Тут вставлю фотографію, якщо вам цікаво, якого плаття. Дівчата просили, щоб я зробила відеоопис. І, як я вже казала, відеоописи я тепер тільки робитиму в клубі, тому що багато хто з людей говорить, що я на цьому хочу зробити хейт і хайп. Ні, дівчата, цього не хочу, я просто ділюся інформацією, яку я знаю. Це мій досвід і як я це бачу. Тобто я не беру чиїсь майстер-клас, я просто самостійно працюю над цим і показую свій досвід. На Ютубі <laughs> багато хто мене звинувачував, що я чиїмсь відеоуроками користуюсь. Нічим. Кажу, як є. Піду працювати і що вийде, буду вам покажу, підскажу. Ну що, друзі, цей тиждень був доволі насичений, хоч і в в'язанні не дуже багато. Я обновила манікюр, попрацювала над спільником, уже завтра він починає запускатися, тобто вже, як ви дивитеся цей влог, спільник уже буде запущений і учасники вже будуть активно <laughs> в'язати свої кокеточки. Всю інформацію вже буде, тому що сьогодні в мене субота, і я вирішила в неділю робити хоча б вихідний, хоча спільник <laughs> запланувала на неділю. А робити вихідні по неділям або хоча б один вихідний на тиждень я запланувала тільки, ну ось, як кажуть, ось-ось. Ну, давайте покажу, що ж я нав'язала. А в мене є ось одна готова шкарпетка, хотілося б пару мати готову, але поки що тільки шкарпеточка, вона ще волога на блокаторі. Мені дуже подобається, як виходить на ній малюночок. Дивіться, як він класно лягає, і взагалі це дуже класно. Хотіла <laughs> зважити, скільки вийшла шкарпеточка, але не змогла, бо сіла батарейка. Вже почала з в'язання нової шкарпеточки і навіть почала записувати для вас відеоурок, як же в'язати цю шкарпеточку. Якщо цікаво, буде обов'язково на каналі цей відеоурок, і ви там все зможете побачити. Ось так. Дуже багато попрацювала і навіть вже запустила для клуба свого. Сьогодні Коли вже ви дивитиметеся влог цей в понеділок, я в клубі хочу опублікувати плаття, яке мене просили, і, скоріш за все, хоча б раз на місяць робити такі описи. Це мій перший досвід гачком розбору моделей. Я завжди спицями розбирала, тут попросили гачком. І, чесно кажучи, це перший досвід, і я вам скажу, що це набагато складніше, аніж розбирати модель спицями. І моя футболочка <laughs> відв'язана не так багато, але вона неймовірна, неймовірного кольору. Дівчатка, дуже дякую вам за ваші поради. Багато хто мені порадили ще поєднати цю віскозу з льоном. Можливо, я і льон пошукаю. Щось пошукаю обов'язково до зеленого кольору. Ну, не тільки віскозу, це віскоза з шовком, хоча в мене ще є віскоза, тому мені є з чим поекспериментувати. Можливо, у мене навіть є кількість віскози, мені якимсь, як одного разу магазин Анже презентував такий подарунок пряжі. І ця віскоза в мене ще не вся розтрачена, то, можливо, я поєднаю її з чимось, таким як льон, наприклад, бо зараз буде сезон. І, можливо, я собі щось зв'яжу по типу плаття, але, скоріш за все, не зараз, а трішки згодом, <laughs> коли, можливо, все ж таки мені вдасться трішки зменшитись в габаритах. Чесно кажучи, сьогодні, роблячи заміри для себе, я трішки зрозуміла, що і цю футболку я зробила трішки забеликою. Я набрала необхідну кількість петель, як звично для себе, а поміряла я трішки все ж таки зменшилася, бо я над цим активно працюю і маю надію, що все ж таки мені це вдасться. Одним словом, від початку в'язання кокеточки, коли я починала її в'язати, це було ще, здається, в лютому, бо кінець лютого і березень, і ми, ні, я, здається, її почала в'язати якраз в дорозі, то на початку березня це було. То в мене був об'єм один, і на три сантиметри об'єм, об'єм у мене зменшились. Це дуже приємно, <laughs> хочу так сказати. Ось така моя, мій робочий тиждень був, дуже такий він насичений. Сьогодні дуже розболілася ще й голова, навіть прийшлось пити ліки. Вчора провела на манікюрчики, обновила собі манікюр. Я дуже цим задоволена. Дякую всім, що ви були зі мною, і до наступних зустрічей у наступних відео, влогах і уроках. Я вам всім бажаю всім гарного настрою.